Вихованці Черкаської студії декоративно-прикладного мистецтва «Розквіт» здобули призові місця на всеукраїнському конкурсі «За нашу свободу». До речі, торік юні таланти вибороли 36 призових місць у міських та всеукраїнських мистецьких конкурсах і фестивалях.
Я переможниця всеукраїнських міжнародних конкурсів. Дуже люблю малювати.
Займалася на гуртку «Сходинки Розквіт» більше 8 років. Приймаю участь в конкурсах міжнародних, всеукраїнських. Приймаю участь більшість з ляльками-мотанками, які мене навчили тут робити.
Студію «Розквіт» багатопрофільного молодіжного центру відвідують 30 талановитих черкасців та дітей з окупованих територій.
Я його почала відвідувати з 6 років. Мені дуже сподобалося малювання, витинанки робити та ліпити з глини. Цей гурток я відвідую вже восьмий рік. Я є переможцем багатьох міських, всеукраїнських та деяких міжнародних конкурсів.
Зараз на студії займається понад 30 осіб. Є діти, які із окупованих територій до нас приїжджають. Їм дуже подобається в нас займатися, тому що це для них така розрядка. Тобто вони в свою творчість вкладають всю свою душу, і для них це простіше переживати ці моменти. Ми працюємо у різних техніках, в техніках пап'є-маше, працюємо з глиною, що зараз рідкість в нашому місті. Дітям дуже подобається, це розвиває їхню моторику дуже гарно. Ще матеріал живий, викопаний також батьками, з кар'єру привезений, тому дітям подобається працювати з нею. Також малюємо у різних техніках, у декоративно-прикладному мистецтві, в образотворчому мистецтві, в різних техніках.
За інформацією прес-служби Черкаської міської ради, у багатопрофільному молодіжному центрі діють 37 різних гуртків, студій та секцій, які відвідують понад 1700 вихованців.